Бажаю, ми підрозділ Black Raven отримали чергову допомогу від торговельної марки safekevlar у вигляді двох рюкзаків для переносу дронів F P V на позицію та для Starlink. Зараз розповім окремо про кожний. Почнемо обзор з сумки для F P V. Е, насамперед хочу сказати, що е, сама конструкція е, напівтверда, жорстка, тому самі дрони будуть доставлятися в надійності, та якщо буде, буде машина їхати по якимось кочкам, нічого страшного F P V не станеться. Е, по розмірам. О, сюди влазить е, без пропів е, F P V до десяти дюймів. Наприклад, ось я один для прикладу всунув. Також відсіки можуть регулюватися. Якщо потрібно більше місця, можна відстігнути якісь відсіки або всі відстігнути і користатися як сумкою просто. Також є кармашок для антен та е, дрібних інструментів якихось, щоб було все в одному місці рядом. Е, система молі, якщо треба причепити якісь ще підсумки для пультів або ще щось, то є така можливість. І як рюкзак начепили, руки вільні, тому можна переносити надійно. Е, до речі, матеріал водонепроникний, тому якщо їде, наприклад, в пікапі відкритому та йде дощ, то е, дроном нічого не буде, внутрі буде сухо. І надійні самі замки. Дуже, дуже добре та якісно зроблено. І ось така сумка для Starlink. Можна як переносити у руках, так і вдівати на плечі, та е, будуть вільні руки переносити. Е, подивимося, що усередині. Так. Тканина така ж якісна, як і для F P V дронів, теж водонепроникна. Е, усередині знаходиться сам Starlink з м'якими подушечками, е, окремий чохол для роутеру з бистро можна швидко його витащити, дуже зручно. Все м'яке, тому при транспортуванні нічого не, ніде не треться, все, все проходить надійно. Також можна використовувати як сумку, якщо щось ще хочете сюди додати, є розширення, це відчиняється цей замочок та ще більше місця.
Також є окрема ручка усередині для зручного транспортування. Для проводів є окремі кармашки, тому все буде надійно, нікуди не потрапить грязюка, волога. Дякуємо торговельної марки safekevlar за те, що предоставили нам все це. Е, Слава Україні, слава З С У, а Путін гандон.